Добрий день малятка! Сонечко нам ясно світить. Воно всіх нас дуже гріє. Із приходом весни пташки співають, і весною приходить гарне свято, Великдень. Це, перед цим днем. Вся родина наводить лад своєму будинку. Потім печуть смачний солодкий хліб, який називається паска. Спочатку замішують тісто, щоб воно було м'якеньке, гарненьке. Потім саджають його у формочки. Випікають смачні паски. Коти прикрашають різними прикрасами. Вони бувають різноманітні. Погляньте, які вони гарні, уквічені з квіточками з різними фруктами. Також Фарбують яєчка в різні кольори. Вони бувають різними свізерунками. Мама або бабуся разом з дітками розфарбовують яєчка. Яєчка є крашанки. І крашанки, і писанки. Погляньте, писанки. Розписані гарно, а крашенки мають різний колір. Також на Великдень збирають кошик, в який кладуть пасочку, яєчко, ковбаску і маленький мішочок з сіллю. Потім вся родина разом з друзями святкують гарне свято, великдень. Всі збираються за святковим столиком. Оди дітки і батьки, і бабусі і дідусі можуть гратися в ігри. Ось погляньте, битися яєчками. Також Дітки, підкажіть мені, будь ласка, що ми покладемо в наш великодній кошик? Що це таке? Це пасочка. А ще яєчка, крашеночки, писаночки, ковбаску і мішечок сіллю. Дітки, я бажаю вам гарних свят і чекаю від вас фото, як ви робите. пишете пасочку, розфарбовуйте яєчка. І я вам кажу до побачення!